Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І сьогодні в нас нове відео. Ну що, сьогодні в нас мова з вами піде про наш культиватор. Е, хто пам'ятає з наших, як це, олди там кажуть, з наших олдів, тобто старих підписників, ми були, говорили про те, що маємо робити культиватор, варити під цього трактора нашого Zoomlion ер ка п'ятсот чотири. Розпочали ми вже конструкцію нашого культиватора, так як ми приблизно там були показували. Каток, пружинна борона, трьохрядні секції самої рами. Це все ви побачите далі у відео. Формат нашого відео буде в такому форматі. Я вам буду трішки розповідати, трішки я знімав відео без дружини вам, щоб більш-менш показати, що як. Тому дивіться далі. Так, друзі, розклав я, значить, тут каток уже зварений, як можете бачити. Розклав я, значить, тут кутники. Кутник шістдесят третій зі стінкою п'ять міліметрів. Буде в нас граблина із двох, ну, напівграблин, які будуть, ось як можете бачити, перекривати одна одну. Тобто тут у нас буде захват десять сантиметрів, бо самі між пруттями відстань двадцять сантиметрів. Так, значить, питання, як зафіксувати цю пружину? Це пружини з джондіровського культиватора важкого. Значить, було придумано мною таке кріплення. Не знаю, повинно воно, в принципі, ходити. Довжина його два вісімдесят. Був він метр сорок. Я його порозрізав, подоставав з нього поперечки. Ось це місце поперечка, вон там далі поперечка і далі поперечка. Получається, у місцях, де були з'єднання, кинув прут дванадцятий, також проварив, усилив. Ну, не знаю, можливо, підкажете, можливо, було потрібно всередину кинути трубу на всю довжину, так як довжина його два вісімдесят, ну і плюс він зварений, звісно, можливо, щоб його не розломало. Я то в цих місцях попідселяв. Відстань між оцими прутинами п'ятдесят сантиметрів. Тут, де саме йдуть підшипники, тут сорок сантиметрів. Так само з того боку. Можливо, підкажете, можливо, треба було кинути трубу всередину. Так, беру тридцять другий кутник для кріплення. Ось тридцять другий кутник, як можете бачити. Ось я вже зробив. Ось я зробив одну заготовочку. Ну, не одну, я вже їх поробив, в принципі. Ось зробив заготовку. Зараз покажу, як це відбувалося. Значить, буде вона лягати як? Отаким от макаром вона буде лягати.
Цією стороною вона буде притискати пружину і буде кріпитися на два болти. Ну, далі у відео ви це все побачите. Я думаю, що воно буде надійно зафіксовано на два болти на десять. Ну, я думаю, буде непогано загалом. Щоб її зробити, потрібно розділити тридцять другий кутник по шістнадцять міліметрів. Зараз я це зроблю. Ось, провів лінію приблизно по шістнадцять міліметрів. У цьому місці розрізаю десь приблизно до половини болгаркою, роблю надріз. Також буду розширювати самі верхні потаї. Для того, щоб коли я буду відгинати в цей бік, щоб не робити повністю відріз, а потім це все приварювати, зробимо до половини і прогинаємо в цю сторону. Зараз це все ви побачите. Ось така вийшла у нас заготовочка, прорізана приблизно до половини. Плюс оці краї я розширив болгаркою. Тепер зараз це діло прогинаю в зворотньому напрямку. Тобто, якщо дивитися отак звідси, то цей косинець піднімається догори, стає вертикально. Так він стає вертикально і буде ось такий мати приблизно вигляд. Як ось цей має. Ось такий буде мати вигляд. Тоді це діло будемо проварувати. Все, далі отаким от чином відгинаємо це все діло. Щоб так от воно стало ще трішки. Так, отак от воно має такий вигляд. Ну і, звичайно, притулюємо, перевіряємо, як буде зафіксовано. В принципі, фіксація буде непогана. Ось так от воно виглядає. Я думаю, буде неплохо. Так, хлопці і дівчата, ну що, вже виготовив, значить, чотирнадцять таких кріплень. Ось поскладав їх у радочки. Кидав одразу, як проварував, кидав у воду, щоб воно трошки його поміняло пластичність металу, щоб став трішки сильніший. Тепер, звісно, я зрозумів, що цього не треба було робити, бо мені ж зараз потрібно отвори свердлити. Можливо, буде погано свердлитися. Хоча подивимося, побачимо, що воно нам заспіває, як то кажуть. Ось такі. Значить, зараз мені буде потрібно... Звідси я не буду, в принципі, зачищати, потрібно буде зачистити всередині. Заодне воно оцей шлак прибере. Трішки, щоб воно плотно приставало. Ну і будемо свердлити отвори. Ви побачили фрагменти відео з приводу нашого культиватора. Каток, пружинна борона, ширина культиватора плануємо два вісімдесят по ширині катка. Загальний захват буде два сімдесят. Каток буде перекриття самого культиватора по п'ять сантиметрів зліва справа. Я думаю, цього буде достатньо, в принципі, щоб копіювати ґрунт. Ось цих чотирнадцять кріплень, які вже я зробив, прокернерував, просвердлив. Да, потрібно було спочатку посвердлити, а потім вже проварувати і кидати в воду, бо вони трішки підкалилися.
Ну, не особливо, але трішки під, підкалило його, то трішки було важкувато. Особливо ці, яке старе залізо, то важкувато йшло. Але нічого, я їх просвердлив. двадцять вісім отворів готово. Ще двадцять вісім отворів потрібно зробити в цих двох кутниках. Ну, приступаємо. Зараз буду позначати першу. Думаю, такої там буквально п'ять міліметрів вистачає, щоб вугольник був за ним. Щоб кутник виступав за саму пружину. Я думаю, буде достатньо. Так, зараз маркером позначу перший отвір, просвердлю. Думаю, буду зажимати по одному. Просвердлив, зажав, потім свердлити інший. Ну, щоб воно нікуди не втекло, не повело його. Ось першу вже прикрутив. Отак от воно лягло довольно таки плотненько. Ну, що я вам скажу, мені подобається. Спереді отак от два болтика буде. Отак от воно буде така граблинка. Звідси вона також лягає досить непогано. Це просто наживно, вона ще трішки гойдається. Але загалом лягає дуже непогано у всій площині. Тобто упор буде і в цю сторону кутника, і в цю сторону кутника, сюди, сюди. Ну і по всій площині буде також тримати оцю поперечку. Я думаю, буде непогано. Мені подобається. Я думаю, що буде дуже добре. Якщо довго гратися, то щось і вийде. От. Вже є така грабліна. Як можете бачити. Дуже мало місця, вибачайте. Позакладувано то каток, то то позаносив. Дуже мало місця. Кріплення, так як я й говорив, ось. Зварені, прикручені. Вийшло непогано. Мені подобається, я думаю, що буде дуже, дуже таке воно непогано. Не буде воно там нічого ломати, рвати. Ну, в роботі, звичайно, подивимося. Якби тільки каток отут не лопав, я думаю, де. Получається, усиляв, уварував прутики. А якщо буде лопати, ну якщо буде лопати, будемо на будуще зваримо другий каток. А поки буде цей. Ось уже дві граблини, в принципі, готових. Зараз звару докупи їх. Ну, я думаю, двадцять сантиметрів між ними відстані буде достатньо. У борони, звичайно, йде тридцять сантиметрів, але не забувайте, що тут зуб у два рази вищий. У борони там дванадцять сантиметрів висота зуба. Тут у нас тридцять сантиметрів висота зуба. Тобто нам у два з половиною рази більше, ніж достатньо. Тому не перемикайте, пишіть ваші коментарі, ваші думки. Ми з радістю їх вислухаємо. Уже зварив. Дав от такі уголки, кутники, вибачаюся. Такі кутники шістдесят три товщиною п'ять міліметрів. Зварив от так на всю довжину. Отак от він весь виглядає.
Значить, якщо подивитися отак, перший ряд і ззаді йде другий ряд. Відстань між самими пружинами рішили, спочатку думали тридцять, але вирішили, що й двадцять сантиметрів буде предостатньо. Тут, якщо подивитися, то тут будь-який бур'ян, чи то, наприклад, самий корінець від кукурудзи, чи від соняха, він пройде, навіть не заб'ється тисячу відсотків. Бо так як є, я дивився в інтернеті культиватори, які через десять сантиметрів прут знаходиться в одній плоскості, то ті ніби трішки так якби підгортають, але не критично. То ми вирішили, що все-таки двадцять сантиметрів вистачить нам, не потрібно робити оцю велику довжину, бо не забувайте, чим він довший, получається, не ширший, а довший виступає на навіску, тим він важче здається, він вам буде підривати передок. Це, я думаю, нам не потрібно. Отак він приблизно буде виглядати разом із катком. Тут приблизно зараз відстань шістнадцять сантиметрів ми поставили. Ну, будемо старатися поставити двадцять сантиметрів, вже як буде в нас повністю зібраний наш культиватор. Отак воно буде виглядати. Зараз постараюся показати. Мало місця, вибачайте, звісно. Отак буде виглядати воно, якщо візуально придивитися все повністю. Тут йде зміщення. Нагадую ще раз. Е, прути будуть, якщо тако от, отак дивитися візуально, то десять сантиметрів від кожного прута. Я думаю, для граділі цього буде достатньо. Значить, від цього кутника, ну це вже на, на даному етапі в нас робота завершена. Тут уже будуть, ззаді буде регулювачний вінт. Ось у нас регулювачні вінти. Вам покажу, так би мовити, зроблю спойлер наперед. Будуть у нас такі регулювачні вінти. Ззаді буде регулювати заглиблення самої граблини. І буде в нас, звичайно, заглиблення самого котка. Самі котки в нас будуть заглиблення отакими от розкосами. Ну це не точно. Можливо, в нас будуть заглиблення пальцями. Ще поки не знаю. Подивимося, як то кажуть, по обставинам. Також посередині нам тут треба буде потрібно дати, я думаю, можливо, воно й не потрібно. шістдесят третій кутник, але я думаю, дамо одну розкосину сугубо для надійності. Ще додатково для підсилення уварив отаке от полосове желізо посередині. Ну, я думаю, воно витримає навіть з запасом. Так як самий кутник має п'ять міліметрів. Я думаю, його сили вистачить з запасом. Це тисячу відсотків. Ну все, сьогоднішній день завершений вже. Вже стоїть каток і стоїть сама пружинна борона. Отак ще додатково ми уварили до катка з косинцями. Сюди три міліметри товщиною, вісімдесят на шістдесят. Я думаю, в принципі, повинно витримати. Цього більш ніж достатньо.
Отакий от воно має вигляд. На сьогодні буде достатньо. Ну а ви, звичайно, напишіть вашу думку в коментарях, чи потягне цей трактор два вісімдесят культиватор, чи не потягне. Ну, звичайно, ми прислуховуємося до ваших коментарів, читаємо їх, стараємося на всі відповідати, беремо для себе щось цікаве з ваших підказок, як то говориться. Також хочу почути вашу думку відносно катка. Як ви знаєте, каток у мене був, я був, знімав раніше відео, показував відео, каток у нас метр сорок з компактора Borex. Я його порозрізав, забрав із нього самі, получається, підтримуючи круги. Ну а ви напишіть вашу думку, витримає він, чи можливо таки там, де я давав усилення, давав прутом дванадцять міліметрів, там у мене були болти, у мене був кругляк на дванадцять міліметрів. Я його також застосовував чисто для усилення. В принципі, самий каток обварений з усіх боків, і з тильної, і з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони. Ну, а як воно покаже, практика, як то говориться, в роботі ми побачимо. Сьогодні таке в нас коротеньке відео. В другій частині, я думаю, що за нею вийде і так, як би мовити, друга частина. Ну, всі, звичайно, розпочинають варево культиватора з чого? Звичайно ж, з рами. Ну, ми ж не всі, правильно. Ми розпочали з катка. Каток у нас тоді е, пружинна борона, а в кінці в нас буде рама. Чого так, розповідаю, чого так. Ну, просто, виходить, був в наявності каток метр сорок. Зразу приступили, так би мовити, до нього, зразу розширили там, варили брус. Також пружинна борона, значить, буде культиватор, забігаючи наперед, зроблю такий маленький спойлер, буде трьохрядний, на три ряди лап, на два ряди пружинна борона і коток. От не знаю, підкажіть, будь ласка, за колеса, чи потрібні вони, чи ні. На такій короткій ноті будемо завершувати наше відео. Не забувайте поставити нам лайк чи дизлайк, якщо вам щось не сподобалося. Якщо цікавий наш формат відео, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока і будьте здорові!